А ми переходимо до наступного відео, де зазначено, що катана проти пулі. Щоб ви розуміли, чувак буде самурайським мечем катаною розрізати пулю. Ну і подивимося, чи вийде і чи не вийде. Даний відеоролик набрав на одну секунду 1 мільярд переглядів. Дивимось.
Сможешь ли разрезать пулю катаной?
Да, сэр.
Разумеется, я ему не верю и ставлю 20 штук на то,
Ну, якщо чесно, я теж йому не вірю, що він пулю остановить катану. Я думаю, він пулю своїм животом може остановити.
что он не сможет. Проверим это.
О, почти.
Все, что ему нужно, разрезать пулю прежде, чем стекло разобьется.
Целься сюда. Близко.
Да ладно, я думаю, тут не без комп'ютерної графіки, але все одно ідея супер. А може дійсно. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви вважаєте, чи реально він оце своєю катаною там пулі розрізає.
Это просто невозможно.
Осталось всего пара выстрелов. Стреляй, когда будешь готов.
Да ладно. Да ладно, ну ми самурайським мечом рубанув пулю. Блін, а може же бути, да, такі мастера? Все може в житті бути.
Вот так! Эй, эй, самураи так не умеют.
Ты много денег роняешь.
Все норм.
Неважно.
<laughs>
Подписывайтесь. Сможешь ли разрезать
Це він що там по $1 <laughs> насипав туди і такий, на, чувак, бабла тобі. Ну, відео так само супер. Я вважаю, що він це відео, свій мільярд переглядів більше, чим вартує. Тобто це супер бомба і взагалі лайк, і тільки лайк.